Добрий вечір, мої дорогі підписники, українські мадонни, українські чоловіки, які дивляться мій канал. Сьогодні хочу подивитися таку тему. Ці 2 неділі, що пройшли, були важкими. Вийшли на обозріння всі кармічні хвости. По спіралі піднялись, старий кармічний негатив піднявся. Тобто всі старі порчі, які нам робили, всі карма тяжола, все, що ми проработали, але не доработали якісь частички маленькі, все, що залишилось, все всплило в ці 2 неділі. Ми робили чистку, я виставляла попереднє відео кармічного отжига, весь кармічний негатив зжигали, всі ці порчі, деструктивні програми. Тепер я хочу подивитися, що ж в итоге після чистки, яке состояние наше зараз, які програми позитивні повернули, що проработалось. Так, і починаємо. Дивимося в першу чергу, що ми проработали за ці 2 неділі. Ну, перша карта зразу випала, карта того, що ми стали мастерами в своєму ділі, ми навчилися щось, ми пройшли якісь етапи тяжолі, внутрішнього конфлікту, конфлікта емоціонального такого, тобто емоції через край у нас були. Це був внутрішній емоціональний конфлікт. Ми навчились його побіждати. Це дуже хорошо. Що ще? Що ще? Мужчина, руководящий вашим родом, вийшов на связь, він указує на те, що він довольний тим, що проработався кармічний родовий негатив. Трансформація произошла з вами. Трансформація, касающаяся фінансів. Проработались якісь страхи, переживання якісь. І все приходить до, скажімо так, такої уютної обстановочки уже, тобто уже заспокоюється наш ментальний план, фізичний план, ми вже успокаюємося і приходимо до уютного состояния організму. Глобальна трансформація. Тут дві карти трансформації. Глобальна трансформація произошла. Хорошее начало.
Так, а тепер подивимося, які негативні програми ушли від нас. Ушли. Ушли які негативні програми. Які негативні програми ушли від нас. О, перша карта: ушла від нас бідність і нищета, безресурсність. Ой, підтверждаючі карти. Ну, це і все. Все, що випало, далі вже не показують інформацію. Тобто по колеснице уехала, <laughs> умчалась от нас бедность, нищета, безресурсность, і матеріальна, і фізична, і ментальна. Тобто безресурсність ушла. Так, тепер подивимося, що ж нам вернулося. Що нам повернулося? Що нам повернулося? Що нам повернулося? О, радость в жизни. Карта Солнца випала. Радость жизни повертається. Це дуже хорошо. Карта любви повертається. Любов возвращається, радісна любов. І це із-за того, що ми проработали ці 2 неділі цей кармічний негатив, вищі сили нам благоволять. Тобто вони нам допомагали, вели нас, якби нам там важко не було. Да? Що повернулося? Ну, магічним образом, тобто, хто чистився, хто работав з собою, хто питався трансформуватися, хто не впадав в депресію, в негатив, не пив, там, не біг наліво-направо, хто працював з собою, тому повертається радость жизни, глобальна радость жизни. Тут ідуть якісь предложення, зв'язані з фінансами, те, що ви ожидали, те, що довго ждали, нарешті починається движення, нарешті вам будуть поступати фінансові предложення якісь. Карта мага итогова в матеріальному мире, карта дьявола в матеріальному мире, ви дуже крепкенько становитесь на ноги, уже стали. Тобто, ну, хороший результат після чисток, після трансформації, дуже хороший результат. Повернулись хороші програми, можна так сказати. Давайте подивимося, що ж негативщикам, які, ну, кармічний негатив — це одне состояние, але ж ті порчі негативні, які сплели із прошлого, все ж таки, ну, люди ж, які нам це ділають, людішки, недолюдіни, тварі я їх називаю, яким не живеться спокійно, які не хочуть розвиватися, трансформуватися, які заглядають в чужий котел, дивляться, що в тебе є, що в тебе можна стягнути, украсти у тебе, понімаєте, позавідувати чому можна, хоча вони не розуміють, що робота, що коли вони бачать напроти себе красивого чоловіка, красиву жінку, що це докладено дуже багато зусиль до цієї фігури, це колосальний труд, правильне питання, зарядка кожен день сквозь боль в мышцах, що це уход за тілом, за обличчям. Вони не розуміють, що це все стоїть енергії, времени, труда, що це все через силу, але люди стремляться до чогось, працюють над собою, з собою. А знаєте, як жирні каракатиці ходять, вибачаюсь, якщо хтось має лишній вес, але я говорю про тих людей, які за собою взагалі не слідять, що не зв'язане з фізіологією, а закидають собі в шлунок все, що їм заманеться, п'ють, гуляють і хочуть жити красиво. Ну, так не буде в цій житті, абсолютно так не буде. Ми прийшли в це життя, щоб працювати над собою, розвиватися, витягувати свою душу наверх із дна. Так. Дивимося, що ж вражи нам полетіло. А їм пішла обраточка магічна, ту, що вони нам посилали. Тобто магічний удар вони теж получають. Вони получають дуже тяжку ношу сімейну. Тобто, я так розумію, що тут багато хто зараз дивиться, бо в того були проблеми в сім'ї дуже великі. Казали, що вже невиносима ноша. Воно їм повертається. Тепер для них це буде єдина перспектива, тяжела ноша. Нести тяжелу ношу, тяжелый груз сімейний. О, їм повертаються їхні страхи, переживання, неопределенность. І все ж таки тут вспливає женщина. Злючка, женщина-злючка така. Шашкою своєю наголо махала, махала, махала і домахалася, називається, домахалася. Болезнь повертається цим недоброжелателям, що делали нам недобрі діла. О, і состояние безресурсності і абсолютного бездействия, така карта повішеного, тобто чоловік вообще буде в ауті, далеко-далеко, боліть буде довго, поняли, дуже важко буде вийти йому, ну, це вже їхні проблеми. Хай впредь думають і понімають, що обратка летить, даже незалежно від того, чи знімаємо порчі, чи не знімаємо, пространство все щитує і посилає назад цю обраточку жорстку. Але дивіться, чим швидше ми щищаємо, чистимося, тим ми замедляємо процес как бы, втрат фінансових, знаєте, бо время не повернуть. Там з цими порчами і там і сім'ї розвалюються, і скандали, і ссори, і фінансові втрати, і проблеми на роботі. Щоб цього всього избежать, треба зразу, як чувствуєте, що щось трапилось, що, ну, чувствуєте, що щось вже приближається, ось-ось, там сни тривожні сняться вам. Ну, всі люди повинні чувствувати, не треба ігнорувати, треба вже щось брати і робити, прочитати молитву, почиститися, подивитися чистку. Тобто, ну, звернутися до свого мастера. Я теж приймаю на чистки, так що можете писати в коментарях.
Кому потрібна чистка. Тобто робимо все для того, щоб зняти цей негатив, щоб він не закорінився, скажімо так, і щоб не почало страдати фізичне тіло, щоб потім не прийшлося нам витягувати ще й фізичне тіло, бо це теж как бы, і денежка, і время затратно, щоб не збиватися з ритму, з путі. Так, і давайте подивимося на завтра карту дня. Карта дня, карта дня. Завтра утром мені не буде вже коли дивитися. Я програмірую так, що сьогоднішнє вечірнє пространство посилає мені на завтра інформацію. Карта дня. Покажіть нам інформацію на завтрашній день. Благодарю. Источник, источник, источник. Завтра такий день буде для обучення. Завтра ми будемо обучатися. Тобто все, що буде в житті вокруг нас відбуватися, це буде нам як уроки йти. Ми повинні будемо запоминати цю інформацію, ми повинні будемо її аналізувати, учитися всьому новому. Завтра будуть нові знання якісь, може, якусь інформацію вам хтось розкаже, ви цього не знали. Все, що завтра будете чути, ця інформація буде для вас корисна. Вона буде поучительна. Так що запоминайте інформацію, записуйте. День обучения, скажімо так, нових начинань. Возможно, що завтра будете нове починати, ви захочете щось почати. Ну, тобто Паж Пентаклі це говорить про те, що всі нові починання пространство підтримує. Так, і давайте дві додаткові карти. Не буде двох додаткових карт, все, біла карта випала, тобто цієї інформації достатньо. Завтра починається новий день. Я так розумію, завтра у нас 27 число. Угу. Це, виходить, починається по дев'яточки. Ну, правильно, новий цикл починається. Частинка ще старого заканчується, так, і нове начинання, перші шажки, скажімо так, починаються завтра. Тобто завтра, зверніть увагу, все буде нове по-новому, ви будете відчувати, що у вас вже появляється енергія, бо ці 2 неділі назад мотнуть не було взагалі енергії. Ну, це був трансформаційний очистительний процес. Це все нормально, не переживайте, якщо ви щось там потеряли, втратили. Хай уходить воно собі в нижні міра, на откупи бесам, лярвам, сущам, хай вони жруть отой ресурс. Це ви, так би сказати, откупилися від чогось глобально поганого. Так що ніколи не переживайте, якщо ви десь щось втрачаєте, не підсоединяйте страх: "Ой, Боже, все, я там потеряла". Ні, ви не потеряли, ви віддали откуп тим бесам і двигаєтесь далі на возрастання. Ну, знаєте, як буває состояние, там, наприклад, Коли ви покупались, ви ж чисті, правда, таке класне состояние ви відчуваєте. Але ж, ну, ви там, буває ж, на городі попрацювали чи на роботі були, ви ж загрязняєтесь, правильно, вам треба помитися. Так само і ці 2 неділі вся грязь сплила, ми її помили, почистили, і починаються нові начинання. Благодарю за внимание.